Громадські активісти прийшли до новообраного президента Петра Порошенка. Головна вимога флешмобівців – люструвати крадіїв держкоштів. Кілька десятків невдоволених розкритикували призначення, які відбулися ще за попередньої влади. В першу чергу вони кажуть про важливість люстрації в енергетичному секторі. Йшлося про заступника міністра енергетики Ігоря Діденка та його радника Ігоря Кірюшина.
Люди, які забруднені, а вони забруднені у тих тіньових схемах, які працювали впродовж більше 20 років, мусять відійти від справ.
Активісти кажуть, енергетичною безпекою України багато років опікувалися люди, які добре знають тіньові схеми і добре розуміються на тому, як поцупити державні кошти. Додають, аби держава добре функціонувала, таких як Діденко та Кірюшин, потрібно відсторонити від високих посадових крісел. Жаліються, люстраційний комітет так і не зареєстрований.
Ми знаємо, що люстраційний комітет так і не зареєстрований. Чомусь не зацікавлена Верховна Рада в тому, аби зареєструвати люстраційний, ну, офіційний, надати статус офіційного люстраційному комітету.
Стояти збиралися, доки влада на них не відреагує, проте незабаром до них вийшли представники адміністрації президента. Активісти передали відповідний лист Порошенку і, зрозумівши, що до них дослухалися, вирішили розходитися. Громадська ініціатива у своїй діяльності бачить великий сенс. Кажуть, відіграють функцію критика, який вкаже владі на їхні помилки, і разом зможуть підняти Україну до європейського рівня. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».